Як виглядав наш герб тризуб тисячу років тому, зараз можна побачити на виставці скарбів в Києві. Монети, яким тисячу років і на яких зображений наш герб тризуб. Виставка, яку я чекав п'ять років, зараз в Національному музеї історії України.
У дві тисячі двадцятому році в селі Городниця, що на Житомирщині, на березі річки знаходять скарб із тридцяти восьми срібних монет Володимира Великого та Святополка Ярополчича. Це сенсація, адже за останні сто п'ятдесят років це перша подібна велика знахідка, яка має національне значення.
Цікавий факт, що срібники виготовлялись зі срібла арабських монет. Вони переплавлялись і слугували далі ресурсом для карбування власних.
На таких монетах вперше карбується тризуб як символ княжої влади, який і через тисячу років є нашим українським символом державності.
І ще, я вважаю, особливістю виставки є цей златник. Золота монета Володимира Великого.
Златники взагалі рідкісний артефакт, тому побачити його це вже диво. Також на виставці представлений скарб срібних монет різних типів княжої доби, який був знайдений ще в тисяча вісімсот п'ятдесят другому році на околицях Ніжина і також має надважливе значення для України. Ще тут експонується давня руська цегла з відбитком тризуба і також унікальний крутий артефакт – це бойова сокира, яка інкрустована сріблом у вигляді візерунків та тризуба, що була знайдена на Чернігівщині. Все це дуже унікальні речі, які має побачити якомога більше людей. Виставка проходить на першому поверсі музею історії. А щоб бачити більше відео, підписуйтесь на ЛАВРОМАНДРИ.